Доброго дня, дорогі глядачі! Це канал Народна Думка ШОРТС. Так, ви правильно все почули. Це гілка каналів Народної думки для того, щоб максимально допомогти вам отримати відповіді на ваші запитання. Це абсолютно новий створений YouTube канал, який є частиною проекту Народна Думка, для того, щоб всі питання, які ви задаєте на Народній Думці, будете задавати тут, ви отримували в таких швидких, доступних, розкритих відповідях. <clears throat> Тож, якщо ви є підписником Народної думки або просто побачили моє відео і вам подобалась подача інформації, сподобалась та інформація, яку ви тут отримуєте, то долучіться до каналу Народна Думка ШОРТС, натиснувши кнопочку «Підписатись» під відео, тому що багато підписників думають, що це той самий канал і не натискають «Підписатись», і так втрачають відповіді на своє питання. Для чого він створений? Самий основний аспект – це дуже багато запитань від вас. 1 мільйон 200 тисяч підписників, зрозуміло, що багато людей пишуть, багато питають, і запитань просто багато, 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 багато. І постало питання, як давати на них відповідь, як так, щоб люди потім то побачили. І логічним методом був це розмежувати. Розмежувати основний канал з подачею інформації і канал з відповідями для вас. Таким чином і створилась Народна Думка ШОРТС, де ви будете ці відповіді отримати. Тож, підпишіться на цей канал, тут ви отримаєте відповіді на свої питання в швидкій, доступній, зручній формі. І так ми зможемо краще комунікувати, краще розбиратись. Тож, давайте працювати разом для того, щоб якомога більше принести корисної інформації і корисних навичків, здобутків, усього, що тільки можливо. Тому запрошую вас на свій канал, долучайтесь, розбираємось далі.